Ніжна красуня Беатріс все ще в пошуках своєї сім'ї. Кіцюня вже витерпіла стерилізацію, вже були проведені щеплення, кішечка оброблена, повністю перевірена, у неї немає ніяких захворювань, кішка активна, молода, дуже контактна, але, як і всі метисики вуличні, вона нікому не потрібна. Її кошенят вдалося влаштувати, бо вони милі, маленькі й пухнасті, а просто така кішечка худенька, маленька нікому вже не потрібна, бо вона вже доросла і не виглядає так няшно. Але, можливо, є ті люди, які захочуть дати їй любов, дати їй нову сім'ю і дати їй віру в людяність. Тому приходьте до нас, дивіться Беатріс та забирайте її до себе додому. Вона вже більше місяця чекає на такі теплі обійми, які більше її ніколи не відпустять.